Медіана, бісектриса та висота трикутника. Зараз розберемо, що це таке. Тепер записуємо. Зараз до кожного запису ми будемо з вами робити трикутничок. Записали. Медіана – це відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Із серединою протилежної сторони. І нижче запишіть. І нижче запишіть, що точка О перетину медіани та сторони поділила сторону М Н. А, стоп, ні, це не записуйте, тільки про медіану запишіть. Побудувати. Нам з вами необхідно побудувати трикутничок довільний. Довільний. Так, так, ну нехай буде ось такий, наприклад, да? Наприклад, ось такий. Зробимо ось такий трикутничок. Підписали його А Б С. Писали його А Б С. Далі. <clears throat> Далі. Нам необхідно з вами. Далі. Побудували трикутничок.
Так.
Далі. Далі. Взяли лінійку в руки, виміряли основу трикутника і, відповідно, провели до середини протилежної, знайшли серединку. Знайшли серединку. Ну, або по клітинках, або е, у вас лінійка. Знайшли серединку і до неї провели, до неї провели ось таку, ось таку сторону. Підписали її, це значення літерою М і зробили ось такі дві позначки. Зробили ось такі дві позначки. Під цим трикутничком записуємо Б М. Записуємо Б М.
Б М. Це в нас медіана. Медіана. В дужках давайте запишемо, що медіана ділить протилежну сторону, протилежну сторону навпіл. Медіана ділить протилежну сторону навпіл. Тобто з цього можна зробити висновок, що А М буде дорівнювати М С. Тобто в нас утворилося дві однако, два однакових відрізки на стороні А С, А М та М С. Далі. Сьогодні багато писати, продовжуємо. Висотою трикутника називають перпендикуляр, проведений з вершини трикутника на його протилежну сторону. Що таке перпендикуляр? Ми з вами зараз розберемо. Пробуємо накреслити. Пробуємо накреслити наступного вигляду трикутничок. Так, ну нехай буде ось такий. Раз. Так. Ось так. І ось так. І підписали його так само А, Б, С. А, Б, С. Далі. Те, що у вас було вказано, що висота проводиться під кутом, тобто це перпендикуляр. Перпендикуляр – це в нас підрізок, який проводиться під кутом дев'яносто градусів. Про що ми з вами робимо відповідну позначку. Про що ми з вами робимо відповідну позначку. Записали, що це в нас висота, тобто H. Це в нас висота. Далі. Далі. Після того, як побудували, нижче записуємо. Нижче записуємо. B H. Давайте його менше зробимо. B H – це висота, тобто відрізок проведений до А С під кутом дев'яносто градусів. Кутом дев'яносто градусів. Писати. Останнє, що ми з вами записуємо. Бісектриса трикутника. Це в нас бісектриса, відрізок бісектриси кута, що сполучає вершини трикутника з точкою протилежної сторони. Як його побудувати, ми з вами зараз розберемо. Будуємо ще один трикутничок. Давайте ми його побудуємо, наприклад, ось таким. Раз, два, так, так, три.
Побудуємо його ось таким чином. І підпишемо. Нехай тут у нас буде А, тут буде Б, тут буде С. Далі, тепер, яким же чином провести бісектрису трикутника? В принципі, так само, як і бісектрису кута. Беремо в руки транспортир. Беремо в руки транспортир. Є чудово. Тепер беремо, наприклад, і вимірюємо кут. Так, так, щоб його точно виміряти. Так, так, беремо, вимірюємо кут саме Б А С. Яка градусна міра, подивіться уважно, яка градусна міра кута Б А С? Зараз ми розташуємо. Яка градусна?
сто десять.
Точно сто десять. А ну, уважно, не зовсім гарно видно. Тому нам треба з вами...
А якщо в мене дру- а ви- якщо в мене інше?
Що в тебе інше? Дивитися з внутрішньої чи з зовнішньої. Який у вас вид кута? Гострий? Б А С. Ось цей кут, він гострий?
Ні, тупий.
Ні. Тупий.
Тупий. А тепер відповід-, відповідаємо на питання. А чи може бути тупий кут вісімдесят градусів?
Ні.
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 А як тоді тупий кут утворюється сімдесят, о, вісімдесят градусів? Думайте, який у вас утворюється кут, коли ви міряєте.
Ну, тупий кут більше.
Далі, тепер, у нас утворився кут пі-, е, сімдесят градусів, тобто, тобто нам треба поставити позначку на п'ятдесят, сто гра-, утворився кут сто градусів, треба поставити позначку, відповідно, градусів п'ятдесят. Ну, десь ось тут постав. Що він хоче?
Ігор Леонідович, а якщо, а якщо в мене там вже задачі, ну не задача, а правило йде там до п'ятдесят.
п'ятдесят. Ну, поставимо нижче.
Добре.
Постав на трикутничку. Тобто ви- ми визначили, де в нас знаходиться п'ятдесят градусів. М, Він мені теж не дає поставити, тому що він там бачить транспортир. Добре. Тобто вам треба побудувати е, бісектрису кута десь. А давайте я зроблю ось так, буде простіше. Так, там, де в нас п'ятдесят градусів. Ось тут, тут у нас виходить п'ятдесят градусів. Ви ж все одно буде, будете будувати бісектрису не повністю. Тобто, яким чином ви робите? Е, Ми з вами можемо з'єднати ось таким чином, так? Але все одно бісектриса кута в нас буде Все одно бісектриса кута в нас буде знаходитися в середині трикутника, тобто лише ось ця частинка нас цікавитиме, зараз я інше приберу. Лише ось ця частина. Зараз, щоб з кута вийшло в нас воно. Зараз, щоб воно в нас вийшло з кута. Так, так, п'ятдесят градусів. Ось таким чином. Бісектриса кута. Далі, про що нам каже бісектриса кута? Що вона робить з кутом?
Ділить його навпіл.
Ділить його навпіл, правильно. Тому ми робимо відповідну позначку. Ми робимо відповідну позначку, що в нас кут поділився навпіл. Робимо відповідну позначку, що в нас кут поділився навпіл. Так, так. Нижче записуємо Б К. Нижче записали Б К. Бісектриса кута Б А С. Поправте, А К. Бісектриса кута Б А С, правильно. Відкриваємо підручник, сторінка сто шість. Відкриваємо підручник, сторінка сто шість. Так, на сторінці сто шість. Перше завдання, яке ми з вами виконуємо, номер триста сімдесят чотири. Перше завдання, воно поки що доволі просте. Воно доволі просте. Так, так. І так, у трикутнику А Б С відрізок А К. Висота. Знайдіть градусні міри кутів Б К А і С К А. Давайте, давайте цей трикутничок побудуємо довільний, щоб ви привчилися до цього. Щоб ви привчилися до цього будувати трикутничок.
Можна, будь ласка, повторити, який це номер?
Номер триста сімдесят чотири. Так, так, підписали його. А, Б, С. Далі тут у нас К позначили. І сказано, що, і сказано, що А К, так, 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 А К висота. Якщо сказано, що А К висота, проводимо її як висоту. Проводимо її як висоту. Тепер нам треба з вами, так, ми не запис, забув записати номер, номер триста сімдесят чотири. Нам треба з вами встановити градусну міру кута Б К А і С К А.
Яка буде градусна міра кута Б К А? Подумайте, подивіться на рисуночок, подумайте. дев'яносто градусів. дев'яносто. А градусна міра кута С К А?
дев'яносто градусів?
дев'яносто.
дев'яносто градусів. Складно?
М,
Записуємо. Параграф три п'ятнадцять. Виконати письмово. Номер триста сімдесят п'ять, триста сімдесят шість.